Привіт. А, я думаю, наші глядачі хотіли би почути, який в тебе позивний, як тебе звати, як до тебе звертатися.
Е, Позивний мій Шугар. Е, Звуть мене Олексій.
Добре. А далі хотілося б почути, скільки вже ти років в страйку, що тебе заставило сюди, так сказати, прийти, де ти це побачив, де ти це почув, а що тобі в ньому подобається, що ти хотів би б, ну, побачити, може, нове.
Е, В страйкболі я десь з осені двадцять першого року. Ось, е, дізнався про страйкбол я ще дуже давно, ще коли був в одинадцятому класі, але тоді мені було сімнадцять, якби я грати не міг. Потім деякий час не було грошей, а от якраз в двадцять першому році з'явилися гроші, і мої друзі прийшли е, на оренду, вони грали. Я дізнався, що вони грали, кажу: ребят, наступний раз я з вами. Я спробував один раз і після цього зрозумів, що да, це моє, і вирішив купити свій перший привод. От, і почати займатися страйкболом.
А, добре, от ми зараз було обсуждення грошей. Нам цікаво, я думаю, глядачам теж, а, скільки стоїть приблизно твій лук, скільки форма, скільки бронежилет, захист і так далі, тому подібне. Скільки ти витратив буквально, ну, саме на форму?
Е, чесно, так прям сказати, скільки витратив конкретно не можу, тому що майже все, що є на мені, я робив своїми руками. Тобто повністю вся розгрузка, е, плечі, е, штани шив сам, тобто я купував тільки по факту убокс, е, кросівки і панаму віджав у баті. <laughs> Кросівки я брав нещодавно, вони коштували півтори тисячі. Штани я шив сам, виходить, я на тканину витратив триста гривень і ще нехай гривень п'ятдесят на нитки. Потім убокс я купував беушний, мені вдалося його вицепити за сто гривень. Ще плюс в довіс мені дали наколінники. Ось розгрузка, тканину я брав десь приблизно за чотириста гривень, взяв два метри, в мене ще лишилося купа тканини, також нехай нитки гривень сто. Потім підкладка, сіточка ще двісті гривень, але також вона в мене залишилася і в планах зробити собі ще три різних розгрузки. Е, Потім окуляри брав у Зерга за чотириста п'ятдесят, маску брав ще в двадцять першому році, вона мені ще досі служить. Брав я її за триста гривень. Перчатки брав на базарі ще в двадцять першому році, ще досі живі, десь гривень двісті п'ятдесят, напевно. От. Ну, по екіпіруванню це все.
Е, окей, е, два питання, які виникли. Перший. Е, я думаю, не всі наші глядачі такі вмілі, як ти, що можуть самі це все зробити. От якщо б ти робив це комусь, скільки, за скільки ти продав би це спорядження, зроблене своїми руками?
<laughs> Ну, це таке цікаве питання, тому що е, важко себе оцінити.
Приблизно.
Ну, я не знаю, я би десь дивився на реальні прототипи, тому що я беру, дивлюся просто в магазинах якийсь прототип і намагаюся його від, відтворити. Я би брав десь п'ятдесят-сімдесят п'ять максимум відсотків від ціни в магазині.
Угу, зрозуміло. Далі ти ще не зауважив на підсумках. Підсумки теж саморобні чи були вже докуплені в магазині?
Всі підсумки саморобні, окрім утилітарки, получається, я її купив за сто п'ятдесят.
Угу. І е, зброс теж саморобний.
Так, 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 все саморобне.
Добре, тепер перейдемо до привода. Я бачу, в тебе їх два, в тебе є пістолет збоку і ем пе п'ять. ем пе п'ять доволі незвичайна зброя, скільки вона тобі приблизно стала, чи може ти її грейдив, чи робив з нею щось, і як в тебе по відчуттях саме, ну, ем пе п'ять, саме ця зброя.
Ну, перше, що я хотів зауважити, це дуже специфічний привод, тому я не, як перший привод його категорично не раджу, тому що він більше для сі к'ю бі і невеликих дистанцій, і, наприклад, якщо грати в лісі, то це буде доволі тяжко з ним, так як в нього короткий стволік і дуже великий розброс. Це ти не будеш відчувати, не буде приємна гра. Брав я його у Польщі приблизно за сімсот злотих, це якщо переводити в гривні, десь приблизно шість тисяч сімсот, плюс ще доставка по Україні, нехай візьмемо, ну, сто п'ятдесят гривень. От, тобто він мені вийшов до, до семи тисяч. Також я до нього докупляв ще магазини. Магазини я докупляв один великий бункер, тому що в нього в стандарті йде корот-, коротенький бункер на сто шарів, і цього <laughs> категорично мало. Бункер я докупав, я не пам'ятаю, гривень приблизно чотириста і ще десь гривень вісімсот на три додаткові магазини. Механіка.
Саме.
А тепер саме про пістолет. Чи він тобі пригоджується, як тобі відчуття, чи е, взяв би б ти як його як основну зброю? Тобто, тобто в страйкболі є ж такі люди з щитами і пістолетами, чи хотів би б ти в майбутньому якось, може, добрати собі якийсь щит і ходити як основним з щитом і пістолетом?
Ну, спробувати я би хотів, а, а так, це е, Colt дев'ятнадцять одинадцять. Е, від, е, насправді це зборна солянка, тому що я брав, знову ж таки, е, його брав БУ. Е, ось він мені йшов з двома магазинами, е, і я зібрав з двох пістолетів один, тому що тут слайд йде від звичайного кольта дев'ятнадцять одинадцять А один, а е, нижня рамка йде від Kimber Warrior, якщо я не помиляюсь. Ось. В принципі, він мені дуже подобається. Літом дуже класно з ним грати, особливо в будівлі. Я його періодично використовую. Як основний привод, категорично ні, тому що ємність магазину всього двадцять шарів приблизно. І ну, для нормальної гри це треба закупитися цілою тонною цих магазинів, а вони коштують приблизно по тисячі кожний, тому це дуже-дуже дорого. Ось, тому спочатку бажано взяти собі штурмову гвинтівку, якусь М-серії або А К-серії, популярну платформу і починати з цього.
Угу. І е, ще останнє питання. Я бачу в тебе вон наушник. Я так розумію, ти ходиш з рацією. Можеш розказати трошки про неї, чи пригоджується вона тобі в страйкбольних саме іграх, і наскільки вона корисна?
Так, маю, маю рацію, Baofeng ю ві п'ять ар. Стандартна радійка, брав я її приблизно у новому році, двадцять третьому, на Новий рік. Взяв за тисячу двісті, повністю задоволений тим, що є рація, тому що це зразу міняє всю гру. Тобто можна контролювати, що відбувається на полігоні і так далі. Можна спілкуватися спокійно з побратимами, які десь в полі грають. І також, якщо у вас глухо на позиції, у вас майже немає контакту, а в ребят постійно йде плотний вогонь, можна ще когось від себе відправити, і ти це можеш зробити, тому що тобі передали по рації. Типу, сказали, що от нам потрібна допомога, без питань, відправляємо. І за цей рахунок, коли є класна координація в команді, можна з легкістю вибивати будь-якого противника. Сильного, не сильного, неважливо. Головне – це координація.
Розкажи щось про себе, який тебе позивний, як до тебе звертатися. Думаю, нашим глядачам було б цікаво.
Всім привіт, мене позивний Малий, по мені, в принципі, ну, можна поняти. Звати мене Славік, займаюсь страйкболом з минулого року, получається, двадцять другий, з початку липня. Перше пробував на оренді, спробував декілька разів, сподобалось, потім прийняв рішення з братом замовляти свої привода, поконсультувався з хлопцями, які вже довше займаються цим, щоб вибрати якісний привід. Замовляли з Польщі, так як, ну, трішки дешевше, я так розумію, була можливість привезти. Доставили, в принципі, через місяць я вже придбав привід і почав закуплятися так періодично екіпіровочкою, в принципі, все видно.
Добре. Звідки знав про страйкбол? Хто розповів, може друзі, може в інтернеті знайшов. Чому саме рішив попробувати саме цей вид спорту, що в ньому подобається?
Дізнався від самого Зерга, так якось випадково це все сталося, була розмова, почув, що займається страйкболом. За страйкбол, в принципі, чув давно, але не зміг, не міг знайти, де і як взагалі в Вінниці це все відбувається. Зустрівся з Зергом, він так сказав, можна прийти, домовився, спробував, зайшло. Це, в принципі, адреналінчик. Ось саме перші ігри – це отой адреналінчик, який ти не знаєш, наскільки боляче воно б'є. І от оці перші ігри, це було так трошки страшно. Далі ти звикаєш, і це, якби, в даний час, мені здається, це дуже, ну, корисно для всіх, і це як-не-як, це якісь навички дає, і в майбутньому, я думаю, що краще, щоб вони не пригодилися, але, ну, це добре.
На всякий випадок так треба. Добре, ти вже розказав, що ти з Польщі замовляв. Цей, розкажи, скільки коштує те, що на тобі. Спочатку одяг, броню, потім уже до привода.
Угу. По одягу, так, ботинки — це, в принципі, подарунок, можна сказати. Панама, пацани з під Мар'янки підігнали такий сувенірчик, були в них в гостях, вони подарили, сказали це на пам'ять про нашу зустріч, можна так сказати. Так, маска триста п'ятдесят замовляв в інтернеті, очки чотириста п'ятдесят, наколінники брав в Зерга, здається, чотириста п'ятдесят. Е, чо, чо, ладно, чотириста, чотириста, ладно. Е, потім е, <laughs> е, екіпіровка.
Ми ж то знаємо, що зір... <coughs> Ладно.
Форму, в принципі, е, як для початку придбав недорогу. Е, все знайшов на секонді, в принципі, в Вінниці є багато місць, де можна їх знайти, трошки пошукав. Знайшов штани і кітель, здається, в районі трьохсот гривень. Це все разом вийшло. Е, потім підсумок під магазини чотириста п'ятдесят гривень.
Плитник півтори тисячі, знайшов чисто випадково, просинаю зранку, заходжу в барахолку страйкбольну, дивлюся, чувак викинув плитник за півтори штуки. Я йому сразу пишу, він такий, типу, да, є, все, сразу замовив, прийшла на другий день, в принципі, довольний. Також є плити, плити, так, подарунок, четвертий клас, легенькі, бо один раз побігав з плитами, <laughs> можна сказати, саморобними. Трошки важко, то треба було трошки легше, і тому отак вийшло. Радійка, дали поганяти на ігру. Все.
Ага, я бачу, в тебе радійка не сама звичайна, яка йде в комплекті, в тебе йде е, push-to-talk кнопка. Чи е, зручно, як впливає на гру, чи ну, зручніше, ніж за звичайним? Чи потрібно заказувати, чи можна обійтися із звичайним?
Е, да, на рахунок оцієї радійки, в принципі, якщо брати без гарнітури, е, трішки важкувато, тому що потрібно постійно, в, наприклад, в бою шукати кнопку. Це трішки незручно, бо не вистачає часу. Так в тебе під рукою є кнопочка, ти собі нажав і передав. Е, мінус того, що воно знаходиться тут, десь якась засада, тебе чути. Потрібно або вимикати, або краще брати навушник, так буде набагато зручніше.
Е, добре, про це поговорили. Тепер привод. За скільки брав, скільки магазинів докупляв. Я бачу, в тебе вон знаходяться е, механічні магазини. Скільки вони зараз десь приблизно коштують, скільки ти їх брав?
Так, привод замовляв в Польщі, як я говорив, знайшов на сайті. Для мене основною характеристикою, щоб був легкий, короткий, не хотів великого брати, тому що важкий, трошки незручно в, ну, в будівлі працювати. В принципі, взяв за сто двадцять п'ять доларів, здається. Він швидкострільний, оце мені що найбільше в ньому подобається, дуже швидка одиночна стрільба. Майже на автомат не переходжу, але єдиний мінус – це великий розхід шарів, це, <laughs> це великий мінус. Докупляв, докупляв два міхана і до них зарядочка, ну, типу ось такий бункер. Потім з ним йшли в комплекті один магазин і один акум. Докупив ще один акум, тому що буває на гру не вистачає. Докупив ще ручку переносу вогню. В принципі, він весь в оригіналі, тобто ще поки що нічого не тюняно, поки що вистачає.
Угу. Зрозуміло. Дякую, було приємно поспілкуватися. Думаю, нашим глядачам теж було цікаво.
Все, приходьте на страйкбол, це дуже цікаво і дуже круто.